Стара шизофренічна потворна кляча має щось сказати.
Мы вообще не хотим ни на кого нападать. Сейчас Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима, ведут против нас войну э, силами украинских неонацистов, вооружают их, помогают им обстреливать нашу территорию дальнобойными вооружениями, э, напрямую участвуя в подготовке таких обстрелов. Это не наш выбор. И президент Путин неоднократно говорил, что нам не оставили другого выхода, кроме как начать специальную военную операцию. Они же это очень давно э, продвигали, превращая Украину в плацдарм э, создания, для создания угроз Российской Федерации.
Перше. Мы не хотим ни на кого нападать. Друге. США напали на нас руками украинского режима, силами неонацистов. Нео? І ти тут.
Соответствии со статьей пятьдесят первой части седьмой Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием двадцать второго февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной.
Третє. Пітун начал СВО, війну. Перетасував всі карти і все одно нічого не зрозуміло. Шизофренік, ты разберись. Вы ни на кого не нападали. Путин начал СВО. Или на вас напали США руками українців. Кукуха погнила і провалилась внутрь. А в принципі все одно. Так змішай ці аргументи, чи інакше, нічого не змінюється. Звичайна фашистська шизофренія. Прямо все як у Гітлера, який знайшов приводи напасти на Польщу, на Радянський Союз. Пітун, як послідовник Гітлера, заявив, що поляки самі змусили Гітлера на себе напасти. Ще ця істота Лавров приховує, що територію нашої України і наших військових їх фашистська артилерія обстрілює з чотирнадцятого року з Залісся, з-за кордону.
Уночі з території Росії обстріляли станицю Луганську. Не припиняються обстріли українських військових поблизу Савур-Могили.
Але більш за все мені сподобалась українська, і делегації інших країн оголосили демарш, покинувши залу під час промови поки що цілого московського міністра, що на болотах, Лаврова.
Тривають обстріли української території з боку Російської Федерації.
По Орвелу можна було би порівняти це Міністерство закордонних справ з Міністерством правди. І хоча я не зовсім впевнений, це досить влучно звучить. Цим демаршем, цією дією наші урядовці рясно плюнули в його наглу фашистську лошадину морду.